Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами в ефірі учасниця конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Ляхович Ліза, учениця шостого Б класу. Сьогодні поговоримо про привітання англійською мовою. Пропоную більше десяти варіантів замість «hello». Тож, будь-яка розмова починається з вітання. Ми бажаємо доброго ранку, вітаємо всіх, бажаємо здоров'я. Усе залежить від контексту та ситуації. Отже, умовно виділимо декілька груп привітань. Формальні привітання, що найперше приходить в голову, коли треба привітатися з людьми у формальних обставинах. Так, це найпростіші два слова. Good morning, good afternoon, good evening. Але ситуація може вимагати більш розгорнутого привітання англійською мовою, тому ось кілька варіантів, як привітатися з колегами, партнерами, працівниками установ. Greetings, it's a pleasure to meet you. Вітаю, рада з вами зустрітися. Good to see you, how are you today? Рада бачити, як ваш день? Thank you for taking the time to meet with me. Дякую, що знайшли час для зустрічі. I'm pleased to meet you. Я рада познайомитись з вами. Усі ці вирази дуже формальні, однак пам'ятайте, офіційний тон не завжди потрібен. Тож неформальні привітання. Як сказати привітання англійською мовою, щоб воно було менш стриманим та більш приязним? Morning, how are things? Доброго ранку, як справи? Good to see you again. Рада знову бачити. Lovely to see you, as always. Приємно тебе бачити, як завжди. Hi, hope all is good on your end. Привіт, сподіваюся, у тебе там все добре. А далі поговоримо про максимально дружні вітання англійською, які най- найкраще передадуть характер стосунків з вашими найближчими друзями. Сленгові привітання. What's up? Long time no see. Як справи? Давно не бачилися. Hey there, what's been going on lately? Привіт, як справи останнім часом? Yo, what's cracking? Yo, що там, як справи? Yo, what's the latest? Anything exciting happening? Yo, що нового? Відбувається щось цікаве? Такі варіанти є частиною розмовної англійської та найбільш неформальних випадків. Щойно ви сказали hello чи good afternoon. А якщо ви цікавитесь справами людини, можна одразу ж про це запитати. Приклад за допомогою таких речень. I hope all is well with you. Сподіваюся, у вас все добре. How have you been keeping? Як ти? Як почуваєшся? How's your week been? Як твій тиждень? How are things? Як справи? Використовуйте ці фрази, комбінуйте їх. З вами була Ляхович Ліза, учениця шостого Б класу. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно.